Вітаю в Ужгороді! Маю для вас дуже важливу інформацію. Рада повідомити, що ми з колегами будемо надавати безкоштовні консультації в сфері нерухомості. Кожного понеділка з одинадцятої до тринадцятої години за адресою: місто Ужгород, вулиця Швабська, будинок три, офіс триста сім, третій поверх. Дозвольте представити нашу команду професійних та сертифікованих фахівців в сфері нерухомості. Наталя Пастеляк, Марія Тирук, Оксана Смірнова, Наталія Братасюк, Анна Чаварга. І наш офіс, де ви зможете побачити наші сертифікати, свідоцтва, винагороди та подяки. Ми спеціалізуємось на продажі та оренді як в новобудовах, так і на вторинному ринку житлової та комерційної нерухомості. Вже понад двадцять років ми допомагаємо підібрати найкраще житло для наших клієнтів, надати юридичний супровід та уникнути будь-яких ризиків. Тож запрошуємо вас до нашого офісу, будемо раді вам допомогти.